Привіт вам, малята! Скажіть мені, будь ласка, чи любите ви слухати і вчити вірші? А чи помічали ви, що вони легко запам'ятовуються? А знаєте чому? А тому, що у віршах є рими. А рими – це коли в кінці двох різних слів однакові звуки чуються. Це робить слова співзвучними. Послухайте віршик. Через поле, через ліс сірий зайчик хутко біг. Мамі яблучка він ніс, буде ввечері пиріг. Тут римованими є слова ліс, ніс. І друга пара слів біг, пиріг. Ліс, ніс, біг, пиріг. Ось такі рими. А ще рими є у багатьох інших слів. Картина – калина, мак – рак, маска – казка. Слухаємо віршик і добираємо потрібні слова за змістом віршика, які, який я буду читати. Дивимось на підказки знизу екрана. Отже, ми починаємо. Гра називається «Слова-рими». Каркає на дереві чорна ворона, у королеви на голові корона. Тут римованими є слова ворона, корона. Наступний віршик. Має слон великий хобот. На батарейках працює. Дивимось на підказочки внизу екрана. На батарейках працює робот. Хобот, робот. Тут такі римовані слова. Наступне. Зацвітає у полі червоний мак. Квіточка така. Задки ходить зелений рак. Отже, тут римованими є мак, рак. Наступний віршик. Ходить по лузі рогата корова. Рубає дід соснові дрова. Римованими є слово корова, дрова. Світить на небі яскрава зірка. На майданчику у дворі дитяча гірка. Римованими тут є зірка, гірка.
Чорна ягідка ожини, запашна в саду жоржина. Римованими тут є ожина, ягідка така, жоржина. Над морем літає біла чайка. Гвинти скручує металева гайка. Римовані слова чайка, гайка. Молодці. Шукає жолуді кабан. У вітальні стоїть червоний диван. Тут римованими є слова кабан, диван. Чудово, малята, непогано ми попрацювали. Ми сьогодні працювали, гарно все відповідали, тож час нам погуляти. До побачення, козати! Ну що ж, дякую вам за роботу, а я з вами не прощаюся.